Ми усі родом з дитинства. Там проросли і корені мого покликання. З юного віку я знала, що не можна повторювати все, що кажуть ваші батьки за обіднім столом, чи розказувати комусь, що я почула з тієї іноземної радіостанції, яку мій батько слухав під прикриттям ночі. Прагнення знайти відповідь на запитання, де і яка вона правда, привели мене в журналістику, якою я живу вже понад двадцять п'ять років. Свої перші кроки в журналістиці я робила в період так званих традиційних медіа. Медіа слугували таким собі суспільним інформаційним фільтром. Для людей у традиційних демократіях пошук і знання фактів було ключовим. Без фактів суспільство заплутується і не може ухвалювати правильних рішень, що є принциповим для здорової демократії. Факти є ключовими для дебатів, для прогресу, для примирення, компромісів, правосуддя, для верховенства права, зрештою. Інформаційна революція початку двадцять першого століття змінила все. Екосистема новин у світі за останні десять років змінилась поза межами уяви. Сучасні читачі та глядачі живуть або в інформаційних тунелях, або в інформаційній какафонії, і їм важко розібратись, де правда. І будь-хто, чи то впливові олігархи з серйозними фінансовими впливами, чи державні машини, наприклад, як Росія, за допомогою наводнення інформаційного простору неправдивою, напівправдивою інформацією або відвертою брехнею, може легко вплинути на прошарки суспільства, які не володіють фактами та без критичного мислення сприймають цю інформацію як достовірну. Репортери, які постійно перебувають у пошуку фактів, є героями нашого часу. Як воїни, які зі зброєю в руках захищають наше мирне життя, журналісти словом захищають нас від дезінформації. Багато з них, як мій чоловік Георгій Ґонґадзе, гинуть на полі бою. Від нашої відповідальності, професійності залежить життєдіяльність громад, країн, людства загалом. Слово має ціну.